Для друку етикеток на виробництві з підвищеною вологістю пропонується рішення, в якому принтер етикеток та смарт-клавіатура Fasprint знаходяться в герметичному боксі з нержавіючої сталі. Друк етикеток можна виконувати безпосередньо з бокса або можна витягнути полку з обладнанням назовні. Всередині герметичного бокса є короб, який призначений для прокладання кабелів, додаткова поличка та мережеві розетки живлення. Заміна термоетикеток виконується прямо в боксі, без відключення принтера. Після закінчення фасування принтер та клавіатура легко ховаються в герметичний бокс.